Друзі, всім привіт! 20 листопада 2024 рік. З вами компанія Електромотор. Хочу показати, які є насоси дренажні в наявності НПО. Давайте подивимося, DSP 550P є. DSP 550PD в наявності, DSP 750P, DSP 750PD, DSP 10 000 PD, тобто дренажних насосів. Це я на виставку, друзі, показую, які є в наявності. Дренажний іменно НПО В250F. Що я ще бачу тут? GDX 3 20 050. Так, GDX 1,5 16 037. Друзі, показую, не розпаковуючи на виставки марки, щоб ви бачили, які є в наявності дренажні насоси. Кого зацікавлять, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайті, друзі, скрізь одинакова. Або ж телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім мирного неба та гарних покупок. Телефонуйте 063 426 10 10.